Друзі, вітаю! У мене є тринадцять запитань в нашій формі. Ми будемо так з вами працювати кожного дня. Пишіть ваші запитання, а ми будемо намагатись на них дати відповіді. Одразу хочу всім подякувати, бо це дійсно зручний формат. Це формат, коли ти розумієш, хто тобі задає питання, чому саме людина хоче отримати відповідь, і з задоволенням це робиш. Ну, я вимкну відео, щоб було зручніше дивитись на ваші запитання, і одразу їх буду озвучувати. Все, що стосується відео, вже записаний окрема майстерочка, і ви вже можете її побачити або на Ютубі, або в Телеграм-каналі. Далі питання від Нікіти. Чи можливо змінити наукового керівника? Так, можливо. Від сьогодні у вас почались, в техно вже почались, в секціях еко завтра почнеться спілкування з менторами кожної секції, і ви до них звернетесь, і вони обов'язково вам цьому допоможуть. Катерина, куди і до якого числа скидати відео? Насправді, скидати можна і до кінця конкурсу, але ви ж розумієте, що нам хочеться ваші відео показати, ну, показати, можливо, людям з інформаційного, з медіасередовища, показати спонсорам, якщо ми таких знайдемо. Не, ви ж не думайте, що ми тут не шукаємо для вас всіх можливостей. А і хороше відео – це про проект. Ваш захист не побачить ніхто, крім журі, а ось ваше відео побачать всі люди, бо це відкритий канал, і тому як зробите, то ми і чекаємо. Як має бути, яка має бути презентація? Презентація має бути чіткою, короткою, з мінімумом текста, можна звичайну презентацію. Так. Далі питання від Дениса, питання дуже хороше, чи обов'язково мати веб-камеру? Ні, не обов'язково. Працюємо з тими технічними можливостями, які маємо. Можна е, працювати без камери? Можна. Е, як має виглядати відеопрезентація? Відповіли. Е, чи можна бути побачити виступи інших учасників? Ні. Ви у кожного є свій час, і ви спілкуєтесь, це інтерв'ю формат, ви спілкуєтесь один на один з журі, ну або команда. У якій програмі буде проходити захист? Скоріше за все, це буде Zoom-конференція або Meet-конференція, і це не має жодної проблеми, вам достатньо буде лише зайти за посиланням. Буде, так, буде абсолютно чіткий графік, і у кожного учасника свій чіткий час. У робота по секціях написана у програмі питання від Олени Володимирівни. Так, це робота по секціях для учасників. Не запрошуються туди ні керівники, ні батьки. Це робота для того, щоб бачити самостійність, для того, щоб розвивати самостійність. Ви ж розумієте, що відповідальність і самостійність – це найважливіші скіли, які ми зараз маємо розвивати в наших учасниках.
Яким часом обмежується захист? Захист обмежується п'ятнадцятьма хвилинами, але це абсолютно на все. Тобто і на вашу презентацію, і на відповіді. Ще раз звертаю увагу, будь ласка, передивіться наші відеорекомендації. Не готуйте захист за текстом, жодних доповідей. Просто розповідайте про свій проект. Якщо ви можете зробити це за хвилину і за дві, то це буде супер. А далі ви будете відповідати на запитання. Щодо списків. Списки всі уточнюються, всі подаються і все-все буде, за це не переживайте. Якщо є конкретне питання по якомусь з учасників, то запитайте в цього. Дуже багато, ви ж бачите, різних варіантів і онлайнових. Я вам скажу так, тридцять відсотків учасників не надали доступ до своїх тез. Це щоб розуміти, чому є певні затримки. І більш того, коли їм на це нагадали, то вони майже ніхто не відповів. Відповідь одна, а я в пошту рідко читаю, ну, розумієте, несерйозно, так? Якщо ми зареєструвалися на конкурс, ми маємо чекати відповіді на пошту, а не п'ять днів не відповідати з питання відкрити доступ до ТЕС. І деякі досі не відкрили доступ до ТЕСу. Це щоб розуміти. Далі питання від Максима. Де буде посилання? Посилання в ваших групах вам надішлють на пошту ваші модератори. Чому немає запрошень? Запрошення, я думаю, що вже є, ви їх отримали. Якщо це конкурс Еко, то ви їх отримаєте завтра зранку. Ну і в мене останнє запитання, навіть, навіть не запитання, навіть тут такий цілий лист. І ми дуже, що саме передбачає захист, ось тут таке питання у нас є, і як з цим всім працювати. Я думаю, що, Анжела Анатоліївна, ми вже відповіли на ці запитання. Якщо у вас ще якісь є запитання, то ви обов'язково їх запишіть, що саме робити, як представляти проєкт. Ну, здається, вже все. А вам особисто я дуже дякую за ось такий щирий відгук, за теплі слова. І, будь ласка, будь-що, пишіть в формах, будемо відповідати кожного дня, будемо працювати так, як можемо. Працюємо ми вже, ну, майже без переривів, на не, не без перерв, на невеличкі, тільки так трошки поспати. Працюють наші студенти. Ситуація, ви знаєте, непроста, і онлайн не полегшив наше з вами життя. Окей, на цьому у мене все. Чекаємо ще ваших запитань. Дякуємо. Дуже просимо спокійно ставитись до всього, що відбувається. Все буде добре, все, що ми робимо, на користь дітей, на користь проєктів і на користь проєктного руху в світі і Україні. Дякуємо, гарного